Тож, розпочинаємо, друзі, розпочинаємо. Арбітер, якого хвилин за двадцять до початку поєдинку повинен бути, був Кирило Терновий, але його змінив Ігор Бондарчук. Тож розігрувати цей кутовий ні. Йде передача в штрафний майданчик, відбиваються господарі цієї зустрічі. Коментує Віталій Савенко, тож продовжимо. Закидання вперед, небезпечний епізод. Звідси можна вже і пробивати. Фінтить, фінтить. Синько ще далі. Можна і пробити. Удар рикошет, але Бабійчук на місці. Забирає м'яч без перешкод. І, здається, це порушення. І невже буде перша жовта картка в нашому поєдинку? Так, отримує її Артур Бобіт. Там високий Кур'яков. Кур'яков виграє цю боротьбу. Скидка під удар. Небезпечно було зараз біля воріт. На підбиранні футболіста Діназа. Атака лівим флангом. Набирає швидкість Величко. Величко зміщується в центр, можна пробити. Футболісти Ребела. Скидка. Простріл штрафний майданчик. Там серія помилок. І це що? І це пенальті! Це пенальті. Так, так. Помиляється захисники Діназа в штрафному майданчику. Жовта картка. Жовта картка, якщо не помиляюсь, Денису Остапчуку. Розбігається Боня, пробиває. Пробиває в один кут, голкіпер в інший кут. І рахунок в нашому поєдинку відкрито. Сильна передача вперед. Там Гарбар знову забігає. Дістає цей м'яч, прокидує в штрафному майданчику. Небезпечно можна пробити. Гарбар, скидка під удар. Удар по воротах. Цього разу завдавав вже удару по воротах Ренат Чубов. Олександр Головко, головний тренер футбольного клубу «Діназ», може розраховувати всього-навсього на чотирьох футболістів. Вдумайтесь цю цифру. Зараз знову небезпечно біля воріт Чернецького. Колективу Діназ, Назара Величко. Ну, Назар навіть трішки підслизився в цьому поєдинку, в цьому попередньому епізоді. Зараз фолить. Фолить. Ставничий. Перевід м'яча на лівий фланг, забігання Капустян. Капустян одразу навісна прострільна передача, майданчик, удар! Це сейф! А це вже сейф від Чернецького. В один дотик завдавав удару по воротах Чубов. А на м'ячі перший футболіст Ребела, і вони помиляються. Каюткін. Каюткін можна пробити, ну це не удар, друзі. Остапчуком, той на Каюткіна. Каюткін набирає швидкість, того штовхайте, це порушення правил. Підбирання за Ребелам удар з далекої відстані від цього поєдинку. Передача штрафний майданчик на ближню стійку. Свічка. Там серія рикошетів небезпечно було, але відбиваються гравці Ребела. Ворона, Ворона, навісна передача на дальню стійку, удар по воротах, м'яч залітає в сітку воріт, але перед цим, але перед цим був свісток Максима Поліщука. Ворона забігає Остапчук, отримує передачу, Остапчук, навісна передача, можна пробити удар в дальній кут, а це вже сейв, сейв від Бабійчука. Розбігається Величко, пробиває, але дійсно пробиває, вибачте, друзі, за сленг, по горобцям. Ворона. Закидання вперед і видряпує, видряпує це м'яч, шістнадцятий номер. Вихід віч на віч, перший на м'ячі Чернецький, не було порушення правил. На дальній стійці декілька гравців, високих гравців футбольного клубу «Ребел». Йде передача, але на полі Нікіта Гончаров, номер дев'ятнадцять. А зараз стрімка атака Діназа, м'яч в штрафному майданчику. Простріл там кидається по хокейному, захисник. Остапчук. Не підштовхував, арбітр вважає, що не підштовхував, Величко. От, а це вже порушення правил і Величко кидався в ноги супернику. Поки що без жовтої картки. Ні, я помиляюсь, це жовта картка, так. Високий Гарбар. Передача штрафний майданчик і апелює до арбітра зараз е, гравці Діназа, нібито було гра рукою. Шай Богдан. Кидати м'яч за бокової. Там суперечка між Каюткіним та вийшовшим щойно на поле Каюткін. Залишається з м'ячем, фінтить, віддає передачу і проти Каюткіна порушують правила. Але зараз висловлює претензії до бокового арбітра Гліб Гарбар, до Віталія Глуханика. Каюткін без попередження, без жовтої картки. Поки що ні. Все ж таки попередження отримує так. Так, і на цьому все ж таки лунає фінальний свісток Максима Поліщука. Ребел здобуває шосту перемогу е, в чемпіонаті.